двадцять другого квітня дев'яносто дев'ятого року Кіра Штайнхарт ішла до початкової школи північного Рокгемптона, що у Австралії. Це був другий тиждень, коли батьки дозволили їй ходити на заняття самій. Подружжя, чий будинок знаходився на краю лісистої ділянки поблизу школи, часто пили чай на веранді. Звідти вони помітили білявку, яка проходила повз. Це був короткий шлях до шкільного двору, і вже другий день поспіль вона йшла конкретно цим маршрутом. Також за нею слідував чоловік. Він був середнього зросту, худорлявий та зі світлим волоссям. Він не йшов безпосередньо за дівчинкою, а тримався на короткій відстані. Жінка припустила, що це, мабуть, її батько, який хотів переконатись, що вона безпечно дісталась до школи. Напередодні було те ж саме, і через кілька хвилин після того, як вони пройшли через поле, білявий чоловік повернувся назад сам. Але на другий день, коли Кіра пройшла половину шляху, чоловік наздогнав її. Жінка помітила, як той підняв руку над головою і, здавалось, вдарив дівчинку зверху кулаком або якимось предметом. Вона побачила, як та впала, і зникла з поля зору, бо висока трава заховала її. Чоловік цієї жінки на той момент був всередині будинку, тож вона покликала його, паралельно продовжуючи спостерігати за тривожною ситуацією. Вона розповіла йому про те, що бачила, але він подумав, що їй, мабуть, здалось. Вони обоє стояли на своїй веранді, але не гукали і не рухались в тому напрямку. Невдовзі білявий чоловік пішов геть. Жінка непокоїлась за маленьку дівчинку і сказала своєму чоловікові піти подивитись, чи все з нею гаразд. Але він підійшов лише до краю ділянки і сказав їй, що нікого там не бачить. Трохи згодом подружжя стали свідками, як на стежку заїхав автомобіль бордового кольору, що саме по собі було нетиповою подією. З авто вийшов той же білявий чоловік. Він зняв з себе футболку, нагнувся у траву, а коли підвівся, то тримав на руках дівчинку, загорнуту в тканину. Він поклав її в багажник автомобіля і поїхав геть. Чи то не вірячи власним очам, чи то завмерши від шоку, але подружжя подзвонило в поліцію тільки через тридцять хвилин. Незважаючи на те, що громадськість була обурена їхніми ваганнями, все ж опис чоловіка та його автомобіля, які вони надали, були дуже корисними для швидкого затримання сорокасемирічного Леонарда Джона Фрейзера. Фрейзер мав довгий список жорстоких нападів на жінок, тож його заарештували і звинуватили у викраденні дівчини. Чоловіка допитували про цей злочин, а також намагались з'ясувати, чи причетний він до інших випадків, що сталися в районі Рокгемптона за останні два роки. Це маленьке місто довгий час було мирною громадою, але у дев'яносто восьмому році з цього району почали зникати люди.
Коли слідчі вивчили біографію Фрейзера, він виявився найвірогіднішим підозрюваним. Одним із останніх інцидентів було зникнення ще однієї юної дівчини. Подібності між її справою та справою Кіри були досить разючими, щоб пов'язати і цей випадок з Фрейзером теж. Обидві були з Рокхемптона, відвідували школи, розташовані на вулиці Берс-Еркер, і обидві були на шляху до або з навчання. Також вони були одягнені у шкільну форму, коли зникли. Слідчі мали підстави вважати, що в цьому страшному ланцюжку подій могла бути ще одна жертва – Наташа Райан, яка теж зникла незадовго до цього. тридцять першого серпня дев'яносто восьмого року Дженні Райан відвезла свою дочку до державної старшої школи Північного Рокхемптона. Перш ніж піти всередину, вона попрощалась із матір'ю і сказала, що любить її. Додому дівчина так і не повернулась. То був останній раз, коли рідні бачили її. Родичі Наташі повідомили про зникнення, але оскільки у підлітки вже була історія втеч, їхнє занепокоєння спочатку не сприймали серйозно. Батьки Наташі були розлучені. Тато на ім'я Роберт одружився вдруге і переїхав до Бандаберга зі своєю новою дружиною Дебі. Наташа залишилась жити з матір'ю, старшою сестрою Доною та шестирічним братом Крісом. За словами її батьків, дівчина була проблемною і складною підліткою. Вона відмовлялася дотримуватись правил своєї матері і часто з нею сварилась. Погано навчалась в школі і навіть почала вживати речовини. Був випадок, коли Наташа спробувала порізати собі зап'ястя. Втім, без серйозних наслідків. Дівчина кілька разів ненадовго тікала, але кожного разу її знаходили протягом дня або навіть кількох годин та повертали додому. Зазвичай вона переховувалась у друзів або в місті. Лише за шість тижнів до зникнення Наташі вона знову спробувала втекти. Сказала матері, що йде погуляти з собакою, і не повернулась. Через тиждень її знайшли в номері мотелю, зареєстрованому на ім'я її хлопця Скотта Блека. Наташа познайомилась з ним кілька місяців тому, і вони стали нерозлучною парою. Її батьки не схвалювали ці стосунки, оскільки Блек був двадцятиоднорічним юнаком, а вона була на сім років молодша за нього. Після того, як дівчина знайшлась, його заарештували і звинуватили у викраденні, переховуванні неповнолітньої подруги та брехню владі. Скотту навіть загрожувало ув'язнення. Дженні використала цю ситуацію як можливість спробувати серйозно поговорити з Наташею. Здавалось, це спрацювало. Після цього вона помітила зміни в поведінці своєї дочки та виглядала щиро розкаяною. Наташа повернулась до школи і перестала наполягати на тому, щоб їй дозволили бачитись з Блеком.
Дженні згадувала, що її дочка була в набагато кращому стані, ніж за довгий період до цього. Тож, коли Наташа не повернулась додому того вечора, мати миттєво забила на сполох. Вона сказала поліції, що дочка не брала ніякого додаткового одягу. На ній була шкільна форма і при собі лише рюкзак. Однак повномасштабні пошуки Наташі почались лише за місяць. Вочевидь, ніхто не сприймав її зникнення всерйоз. Дехто навіть стверджував, що бачив зниклу через два дні після того, як дівчина вже перебувала в розшуку. Начебто вона грала у відеоігри в місцевому кінотеатрі. Після цього Наташа пішла з невідомим чоловіком і поїхала на його автомобілі. Її колишнього хлопця Скотта Блека допитали, а його квартиру обшукали. Але він клявся, що не бачив Наташу і нічого не чув про неї. Здавалось, цього разу він каже правду. Не було виявлено жодного її сліду чи ознак перебування там. Та й сусіди казали, що бачили лише Скотта, який приходив і йшов з помешкання сам. Лише після цього оприлюднили інформацію про зниклу дівчину. Поліція повідомила про серйозне занепокоєння щодо безпеки Наташі Райан. Були розпочаті широкомасштабні пошуки. Констебль Роберт Ньютон записав публічне звернення до зниклої, в якому прохав її будь-яким способом дати про себе знати, повідомити, що перебуває в безпеці, якщо має можливість це зробити. Громадськість попросили повідомляти номери автомобілів, у яких вони могли б бачити дівчину під час поїздки. Але жодних повідомлень про Наташу Райан не надходило. Час спливав. Дівчина ніколи раніше не втікала більше, ніж на тиждень. Її батьки знали, що Наташа не могла далеко заїхати без грошей або допомоги. Вони відмовлялись вірити, що вона могла зникнути аж так надовго, жодного разу не зв'язавшись з ними. В них були проблеми в минулому, але Наташа знала, як сильно вони її люблять. Вже через дев'ять місяців стало відомо, що на Кіру Штайнхарт напав відомий жорстокий хижак. Він викрав її із того самого району, де зникла Наташа Райан. Чим більше сім'я та друзі Наташі дізнавалися про злочини Леонарда Фрейзера, тим більше вони усвідомлювали, що і вона могла стати його жертвою. Злочинне життя Леонарда Джона Фрейзера розпочалося ще з раннього віку. Він був четвертим з п'яти дітей, народжених у сім'ї середнього класу в Інгемі. Рано виявив схильність до приступів гніву. Фрейзер впадав у лють, коли не отримував свого, або коли йому казали «ні». Зрештою, його класифікували як людину з низьким інтелектом, що на додачу страждає від дефекту мовлення. У чотирнадцять він кинув школу, проводив час, займаючись дрібними крадіжками та приймаючи участь у бійках. За це його відправили до державного виправного закладу для хлопчиків.
Повідомлялось, що під час перебування там він зазнавав наруги від старших хлопців, а потім таким же чином виміщав свою злість на молодших учнях. Після звільнення із виправної школи нічого докорінно не змінилось. Протягом наступних двадцяти двох років Фрейзер регулярно потрапляв до в'язниці за крадіжки автомобілів і озброєні пограбування. А ще його затримували за напади та злочини сексуалізованого характеру. У сімдесят другому році він переїхав до Кінгс-Крос, де здійснив цілу серію нападів на жінок. За це його ув'язнили на два роки. Позбавлення волі ніяк не впливало на чоловіка. Вже через кілька тижнів після звільнення він знову почав полювання. Під час останнього з нападів Фрейзер випадково загубив свій гаманець на місці злочину. Саме це допомогло ідентифікувати його. Після арешту він зізнався і в решті злочинів. Насамперед визнав провину у нарузі, під час якої так сильно та жорстоко побив жінку, що вона втратила можливість завагітніти. Йому дали двадцять один рік ув'язнення після того, як тюремний психолог класифікував його як класичного психопата з вкрай невеликими шансами на реабілітацію. Незважаючи на це, Фрейзер відсидів лише сім років. І знаєте що? Після звільнення Леонард знову напав на жінку. Цього разу в її власному будинку. Його швидко знайшли та засудили. Важко повірити, але навіть з його довгим списком жорстоких нападів йому дали лише двомісячний термін ув'язнення. Коли Фрейзер вийшов, то познайомився з жінкою на ім'я Перл і почав з нею стосунки. Це був перший і єдиний стабільний період у його житті. Перл не знала про кримінальне минуле чоловіка, і, можливо, завдяки цьому він спробував розпочати нове життя. Леонард влаштувався на повний робочий день на залізницю, і згодом у них з жінкою навіть народилась дочка. Він також став батьком для малого сина Перл. Здавалось, що сталося неможливе, і Фрейзер нарешті прилаштувався до домашнього життя. Але демон всередині нього незабаром знову підняв свою потворну голову. Леонард почав переслідувати жінку, яка здійснювала ранкові прогулянки на пляжі неподалік від його дому. Одного дня він схопив її та вступив у статевий зв'язок без згоди жінки. Його швидко вирахували, заарештували і засудили. Цього разу до двадцяти років ув'язнення. Тільки зараз Перл дізналась про жахливе минуле чоловіка. Вона більше не хотіла мати з ним нічого спільного і розірвала шлюб. Перебуваючи у в'язниці Етна Крік у Рокгемптоні, насильницьке поводження Леонарда Фрейзера проявилось наповну. Інші ув'язнені навіть дали йому прізвисько «Божевільний Лені». Цього разу тюремні адміністратори також серйозно ставилися до нього. Фрейзера визнали постійною загрозою для суспільства і заблокували можливість умовно-дострокового звільнення. Начальник в'язниці утримував його за ґратами до останньої секунди, аж поки не сплив відведений йому термін.
Втім, Леонард не гаяв часу, поки сидів у неволі. Він листувався з однією літньою жінкою і навіть став її другом по переписці. Вона хотіла надати йому шанс почати з чистого аркуша, тож запропонувала пожити у себе після звільнення. Той залюбки скористався цією нагодою. Жінка хотіла зробити щось добре наостанок, бо хворіла на рак. Коли їй вже була необхідна госпіталізація, то Фрейзер пішов з нею. Але це не був акт милосердя. Натомість він скоїв наругу над жінкою, що дала йому прихисток, заманивши її до порожньої лікарняної каплиці. Незабаром вона померла. Не дивно, що саме Леонард Фрейзер став особою, яка зацікавила поліцію, коли почали зникати люди. Через п'ять місяців після того, як востаннє бачили Наташу Райан, з району Рокгемптона почали пропадати і інші жінки. тридцятидев'ятирічна Джулі Доун Тернер провела ніч з друзями, перш ніж піти додому сама. Вона безслідно зникла. А у березні наступного року пропала тридцятишестирічна Беверлі Лего. Востаннє її бачили, коли та виходила із приміщення банку. Вже через місяць, за чотири дні до викрадення Кіри Штайнхарт, зникла дев'ятнадцятирічна Сільвія Бенедетті. Останній раз її помітили поблизу супермаркету у супроводі якогось чоловіка. Та пов'язати з всіми цими випадками Леонарда Фрейзера стало можливим тільки після нападу на дівчину серед лісистої ділянки, бо саме його бачили свідки того дня. Фрейзера заарештували за викрадення, а його автомобіль конфіскували і обшукали. У багажнику знайшли кров. Плями були на бампері, задніх дверях, кермі, а також на ножі, що належав Фрейзеру. Всередині автомобіля знайшли пасмо волосся Кіри. Всього цього, а також свідчень подружжя очевидців, було достатньо, щоб звинуватити Леонарда Фрейзера у вбивстві дівчини. Та він не поспішав розкривати карти та визнавати провину. Він чекав тижнями, сподіваючись, що тіло не знайдуть, або деякі із доказів визнають непридатними, аби виказати його. Чоловік просто тягнув час. Але Кіру таки знайшли. Вона лежала поблизу ґрунтової дороги за містом. На її шиї була рана від ножа. Із одягу на ній був лише светр. Зрозумівши, що далі тягнути сенсу вже немає, Фрейзер вирішив співпрацювати зі слідством. Тепер, коли Леонард був під вартою за звинуваченням у вбивстві, слідчі почали допитувати його про зникнення інших чотирьох жінок – Беверлі Лего, Джулі Тернер, Сільвії Бенедетті та Наташі Райан. Зрештою, він зізнався у трьох вбивствах і показав, де заховав тіла. Ці свідчення він дав в обмін на переведення до блоку захисту ув'язнених. Таким чином хотів уникнути розправи від інших в'язнів. Втім, він все ще заперечував свою причетність щодо Наташі Райан. Навіть заявив, що вона жива і переховується у Рокгемптоні. Щоб перевірити ці слова, до Фрейзера підсадили інформатора Елена Квіна. Він втерся до нього в довіру і почав розпитувати про дівчину. Вирішив потішити самолюбство злочинця, вдаючи, що захоплюється його вчинками, а також хвалив його за те, як хитро тому вдалося уникнути покарання за викрадення четвертої дівчини. Фрейзер клюнув і почав розповідати.
За його словами, він зустрів Наташу біля кінотеатру в Рокгемптоні. Вона нібито збиралась їхати до Япуна, і він запропонував її підвезти. Проте незабаром з'їхав з дороги, напав на неї та позбавив життя на території ярмаркового комплексу. Потім закопав біля ставка неподалік аеропорту під манговим деревом. За цією інформацією слідчі розпочали пошуки вказаної місцевості, але тіло Наташі не знайшли. Не дивлячись на це, детективи все одно вважали історію досить правдоподібною, оскільки вона співпала з іншими його злочинами. Родині Наташі Райан повідомили страшну новину. Серійний вбивця Леонард Фрейзер визнав, що викрав і обірвав життя їхньої дочки. Пошуки тіла тривали тижнями, але його так і не було знайдено. А Фрейзер перевзувся у стрибку і став наполягати, що не причетний до цієї справи. Він залишався за ґратами, очікуючи суду за вбивство чотирьох жінок, включаючи Наташу Райан. Через три роки після зникнення дочки батьки Наташі провели меморіальну службу в той день, який міг би стати її сімнадцятиріччям. У дві тисячі третьому році мав розпочатись суд над Леонардом Фрейзером. Та за кілька тижнів до початку процесу на номер гарячої лінії допомоги надійшов дзвінок. Дівчина, що назвалась Салі, розповіла консультанту, що вона втікачка, яка залишила дім, щоб жити зі своїм хлопцем. Сказала, що одного чоловіка от-от засудять за її вбивство, і вона хотіла повідомити, що жива і здорова. Консультант зв'язався з поліцією та повідомив про дзвінок, але офіцеру не вдалося його відстежити. Приблизно через тиждень у поліцейський відділ Рокгемптона надійшла анонімна записка. В ній стверджувалося, що Наташа Райан жива. Інформатор навіть надав номер телефону, за яким з нею можна було зв'язатись. Він вів до будинку, орендованого колишнім хлопцем Наташі, Скоттом Блеком, що жив на вулиці Мілс. Це лише в двох кілометрах від дому її матері. десятого квітня дві тисячі третього року поліціянти провели там обшук. У задній частині будівлі, а саме в спальні, офіцери відкрили велику шафу купе. Всередині вони знайшли дівчину. Живу. Це була Наташа Райан. Спочатку вона все заперечувала. Казала, що це не її ім'я, і відмовлялася залишати будинок з офіцерами. Тоді вони дали їй вибір – піти з ними добровільно для обстеження в лікарні або бути доставленою до поліцейського відділку у наручниках. Вона обрала перше. Під час огляду вісімнадцятирічної дівчини лікарі констатували, що вона була здорова і загалом в гарному стані, хоча й дуже бліда та худорлява. Наступного дня слідчі підійшли до Роберта Райана, коли він заходив до зали суду, щоб бути присутнім на судовому процесі Леонарда Фрейзера. Вони сказали, що йому телефонує дівчина, яка стверджує, що є Наташею, і попросили поговорити з нею, щоб підтвердити або спростувати її особу. Роб спочатку не міг повірити в це.
Минуло понад чотири роки відтоді, як він востаннє чув голос своєї дочки. Він визнав, що дівчина дійсно звучить як вона, але не міг бути впевнений в цьому на сто відсотків. Попросив її сказати, яке особливе пестливе ім'я він дав Наташі. Дівчина відповіла: «Я люблю тебе, татусю, і це коник». Роберт відчув, як його коліна підкосились, і він майже впустив телефон. Чоловік був шокований, адже його дочку знайшли живою. Коли Дженні дізналася, що Наташа жива, вона була вражена та дуже зраділа. Але потім, коли дізналась, що насправді та ховалась і жила зі Скоттом Блеком усі ці роки, то не на жарт розлютилась. Вона не могла повірити, що власна дочка змусила її пройти через всі ці кола пекла, а потім понад два роки дозволяла їй вірити, що стала жертвою жорстокого серійного вбивці. «Я ненавиділа її, я не хотіла її бачити», розповіла Дженні у інтерв'ю. Але коли мати нарешті зустрілася зі своєю дочкою особисто, то могла лише обійняти її і плакати. Жінка сказала, що потрібно буде багато часу, щоб пробачити свою дочку за ті тортури, через які вона змусила пройти всю родину, але була готова спробувати. То для початку їй потрібно було знати, де ту чорти носили весь цей час. Наташа розповіла матері, що запланувала свою втечу за тиждень до зникнення. Вона тривалий час була депресивною та злою. Дівчина ненавиділа сидіти вдома, ненавиділа школу і просто хотіла бути десь в іншому місці. Наташа заперечувала, що Скотт Блек переконав її втекти. Наполягала, що це була повністю її ідея. Хлопець лише допоміг їй, тому що вона була у відчаї, а він любив її. Після того, як мати висадила дочку біля школи того ранку, Наташа не пішла на заняття, а провела наступні кілька годин в кінотеатрі, чекаючи, поки Скотт забере її. Він змінив місце роботи та переїхав до Япона, містечка, розташованого приблизно за три години на північний схід від Рокгемптона. Вони жили там перші чотири роки з моменту втечі, а потім робота Скотта повернула його назад до рідного міста. Вони переїхали в будинок лише в кількох кварталах від дому її матері. Але як її ніхто не помітив за ці майже п'ять років? Дівчина пояснила, що вони з Блеком вжили запобіжних заходів, щоб переконатись, що її ніколи не побачать. Через публічність, пов'язану з її зникненням, вона боялась навіть на мить показати своє обличчя на вулиці. Протягом всього цього часу Наташа майже ніколи не виходила з дому. Вона проводила дні, ховаючись у кімнаті за щільними шторами, переглядала фільми, займалась шиттям та досліджувала інтернет. Наташа навчилась шити, оскільки для Скотта було надто ризиковано купувати жіночий одяг. Вона також імпровізувала з іншими необхідними речами, які виглядали підозріло, якби Скотт їх купував. Наприклад, жіночі засоби гігієни.
Сусідів Блека допитували, і всі вони сказали, що вважали хлопця холостяком. Вони ніколи не бачили, щоб Наташа виходила з його будинку. І навіть коли він розвішував свої речі на шнурку у дворі, там висів лише чоловічий одяг. Його колеги на молочному заводі, де він працював шість років, також не мали жодного уявлення, що він жив з кимось або мав дівчину. Загалом Наташа вважає, що вона виходила з будинку Блека лише шість разів за майже п'ять років. Раз чи два вони зі Скоттом вислизали після опівночі, щоб Наташа могла посидіти в темряві на пляжі поблизу. Але як же друзі і родина Блека? Він не мав багато знайомих у Япуні, оскільки переїхав туди лише незадовго до того, як Наташа втекла, щоб жити з ним. Ховатись від родичів хлопця було трохи складніше. Ті кілька разів, коли приходили члени його родини, Наташа залазила до великої шафи купе в задній спальні. Засоби масової інформації підхопили історію про зниклу дівчину, яку вважали жертвою серійника. Наташу Райан називали дівчиною в шафі. Хоча сама вона уточнює, що ніколи не перебувала там довгий час. Тим не менш, журналісти прагнули дізнатися всі подробиці того, як Райан вдавалось приховуватись роками. Наступного дня після її виявлення відомий репортер Макс Маркс зв'язався з Наташею. Вона підписала з ним угоду про ексклюзивні права на її історію. Маркс забезпечив контракти як з sixty Minutes Australia для інтерв'ю на камеру, так і з Woman's Day для ексклюзивної статті та фотографій. Жителі Квінсленду були дуже розлючені, коли дізнались, що Райан отримала фінансову винагороду за свій трюк зі зникненням. Вони провели багато часу в пошуках дівчини, а потім оплакували її смерть. На розслідування її зникнення було витрачено близько чотирьохсот тисяч доларів, а також тисячі годин волонтерської праці. І тепер вона зірка? Це здавалось дуже несправедливим. Лайл Добс, відповідальний за керівництво волонтерами Державної служби невідкладної допомоги, сказав, що розслідування було величезною втратою громадських ресурсів. Спільнота закликала притягнути до кримінальної відповідальності як Наташу, так і Скотта Блека. Люди вимагали, щоб ті відшкодували державі вартість розслідування. Повідомляється, що Наташі Райан заплатили близько двохсот тисяч доларів за ексклюзивні права на її історію. Її інтерв'ю було заплановано випустити таким чином, щоб воно збіглося з прем'єрою третього сезону популярного реаліті-шоу Big Brother Australia. Студія вважала, що вони зможуть залучити більше глядачів, показуючи інтерв'ю з дівчиною в шафі, і виграти рейтингову битву. Та, схоже, вони зробили хибну ставку. Громадськість була обурена тим, як Райан монетизувала свою історію. Через це багато хто утримався від перегляду, коли інтерв'ю нарешті вийшло. У цьому сюжеті, знятому лише через кілька днів після того, як вона вийшла з укриття, Райан виглядає худою і дуже блідою, але здоровою. Вона проводить Тарі Браун екскурсію по будинку, де ховалась роками, і показує ту шафу. Коли Браун запитує, як ти могла зробити це зі своєю родиною? Наташа відповідає, я чесно не знаю.
Вона визнає, що думала про те, аби зателефонувати додому, але не могла цього зробити. Брехня стала занадто великою. А ще боялась, що вони разом зі Скоттом можуть потрапити до в'язниці. Через втечу Наташа Райан пропустила половину життя свого брата. Кріс, який був надто малий, щоб пам'ятати сестру, мусив знову познайомитись з нею, але був радий, що та повернулась. Вона також пропустила весілля своєї сестри Донни, яке відбулося за вісімнадцять місяців до її повернення. Наташа сказала, що хоча було важко бути ізольованою від своєї родини та суспільства так довго, вони зі Скоттом були щасливі. Вона рішуче заперечує, що хлопець колись контролював її. Психологи висловили свою думку щодо ситуації Наташі Райан після того, як деякі задумались, чи могла підлітка страждати від різновиду стокгольмського синдрому. Дехто вважав, що, як і заручниця, Наташа Райан залежала від Скотта Блека під час перебування в укритті. Один з психологів розповів, що попередні особисті та сімейні проблеми Райан були ускладнені її самотністю та залежністю від Блека після того, як вона втекла.
Він приносив їжу, забезпечував дім. Чим довше це тривало, тим більше вона залежала від нього, щоб не мусити зіткнутися з наслідками втечі.
Сказав він. Скотт Блек – дорослий, який забрав Наташу від родини і ховав її роками. В очах закону це класичне викрадення. Однак йому вдалося добитись м'якшого звинувачення. Скотту дали три роки ув'язнення. Два роки з вироку були відкладені після того, як він визнав себе винним у наданні неправдивих свідчень під час розслідування зникнення Наташі. Суд також оштрафував його на три тисячі доларів і наказав виплатити шістнадцять тисяч доларів за витрати під час розслідування. Наташа Райан була визнана винною у спричиненні фальшивого поліцейського розслідування і оштрафована на тисячу доларів. Держава хотіла покласти на неї відповідальність за всі пов'язані з цим витрати. Та хоча і було встановлено, що їй заплатили понад сто двадцять тисяч доларів за інтерв'ю, суддя постановив, що Райан не має засобів виплатити компенсацію, тому не призначив жодного відшкодування. Невдовзі Наташа Райан і Скотт Блек одружились. Коли прибували гості, їх ретельно перевіряли та суворо забороняли фотографувати або знімати відео під час весілля чи прийому. Вважається, що пара підписала угоду з Women's Day, які пізніше опублікували фотографії весілля. Молодятам заплатили двісті тисяч доларів за надання видавництву ексклюзивних прав на ці зображення. Наступного дня після оголошення Наташі Райан живою прокурор зняв одне зі звинувачень у вбивстві проти Леонарда Фрейзера, а Наташу викликали надавати свідчення на суді стосовно її власного вбивства. Під час слухання вона заявила, що ніколи не зустрічала Леонарда Фрейзера.
Зрештою, серійника визнали винним у вбивствах Сільвії Бендетті і Беверлі Лего, а також у ненавмисному вбивстві Джулі Тернер. Йому надали три безстрокові довічні вироки на додаток до першого довічного вироку, який він отримав за вбивство Кіри Штайнхарт. Після відбуття чотирьох років у в'язниці Фрейзер помер від серцевого нападу. Йому було п'ятдесят п'ять. Під час свого перебування у в'язниці Фрейзер зізнався у додаткових вбивствах. Серед його жертв він назвав двох жінок, які подорожували автостопом, а також юну дівчину, над якою скоїв наругу та задушив. Слідчі підозрювали його у ще кількох нерозкритих справах про зниклих і вбитих жінок. Але Фрейзер більше ніколи не визнавав провини в інших злочинах. Під час обшуку його останнього відомого місця проживання слідчі виявили трофеї, які, як вони вважали, він зібрав від інших своїх жертв. Ці предмети включали пасмо волосся, відрізані у трьох невідомих жінок. Ці зразки не збігалися з жодною з відомих жертв Фрейзера, і їх власниці ніколи не були ідентифіковані. Після одруження Наташа Райан взяла прізвище чоловіка і стала більше відома як Таш Блек. За час шлюбу у них народилось четверо дітей. В одному з інтерв'ю вона зізналась, що образ дівчини у шафі переслідував і дратував її. Казала, що зробила помилку і завдала болю власній родині, але тепер хоче просто розпочати нове життя. Жінка вивчилась на медсестру і працювала за цією спеціальністю у радіології. У червні двадцять четвертого року сорокарічна Наташа знов зникла. Її чоловік Скотт Блек повідомив, що вона кудись пішла з дому посеред ночі. Зранку другого червня її тіло було знайдене на місцевому полі для гольфу. Її смерть не вважається підозрілою.